В нейрографіці поєднується декілька моментів. Нейрографіка – це один із методів арт-терапії. Що таке арт-терапія? Це коли ти з допомогою творчості, з допомогою кольору, з допомогою лінії вивільняєш якісь свої емоції, свої переживання, почуття для того, щоб відпустити, пропрацювати і отримати якесь збагачення для себе. Є таке поняття нейрографічна лінія. Нейрографічна лінія – це лінія, яка не має загострень, але це не кардіограма, бо кардіограма теж не має ну, якби, ні, в кардіограмі є загострення, да?
Має.
Ну, якби, я маю на увазі Да, о, правильне слово, да.
Не синусоїда.
Не синусоїда, а лінія, як, знаєте, як стежка йде в горах, як річка тече в полі. От вона прибирає собі отакий шлях. І нейролінія, вона теж, вона шукає собі шлях. Ми починаємо там, пішли туди, потім там пішли туди, і там протоптались так, сяк. І от ця лінія, вона така плавна кругом, і вона кудись веде. Є така особливість, що коли ми використовуємо те, що стосується арт, це ми використовуємо оцю лінію, коли ми її ведемо, по працюванню самих нейрозв'язків є такий цікавий момент, що важливо малювати її не в ту сторону, куди ви хочете, а навпаки. Наприклад, ви дивитесь на листок і вам хочеться там провести її звідси сюди. Тоді ви починаєте навпаки звідти сюди її вести. Або вам хочеться повернути вправо, повертаєте вліво. Для чого це робиться? Для того, щоб у нас в мозку знаходились нові шляхи пошуку. В нейрографіці також те використовується арт, це колір. Коли ви берете, мені дуже подобається, як наша Алла каже, ви берете колір, який вам подобається, бо він для вас гарний. От для вас це гарно, значить це правильно. І щодо цього зразу поясню такий технічний момент. У нас є багато маркерів, фломастерів, є олівці. Ви відчуваєте, хочу, щоб воно таке було ніжніше, да? Ви використовуєте олівець. Хочу, щоб воно було таке ох, яскраве, таке кольорове, використовуєте фломастер. Але в силу того, що це не нові матеріали, ви на нього дивитесь, наприклад, ви дивитесь на нього і такі, о, який гарний колір. Відкриваєте, а він там не такий. <laughs> Тому у вас три листочка. Один листочок у вас для самої роботи, на якій ви будете працювати. Другий листочок у вас для того, щоб самі нейролінії, вони малюються чорним маркером.
І для того, щоб не перебилось на стіл, і я потім не відмивала це спеціальним вонючим засобом, для мене дуже важливо, щоб ви слідкували за цим і малювали на двох листочках. Добре, тоді воно не перебивається. Для чого нам третій листочок? У кожної з вас, да, щоб пробувати.
Щоб пробувати нові кольори.
Тому що ви взяли, вам хочеться, дивіться, отут дуже важливий момент, щоб ви отримали від цього задоволення. І ви дивитесь, вам подобається колір. Ви спробували, воно. І ви розумієте, да, і ви вже малюєте ним. Або ви спробували, ну, не то. Отут є деякі кольори, от, ну, для прикладу, ось оранжевий, він мені так сподобався, я хотіла ним попрацювати на попередньому тренінгу, а він виявився замість яскравого ніжний-ніжний, ну зовсім не те, що я хотіла. Через це один листочок – це як проба, пробувати. Окрім цього, на це заняття мої діти поділились своїми фломастерами, і я не знаю, чи вони всі пишуть. То навіть для цього, знаєте, ви взяли і перевірили. Пише круто. Да? Тобто отакий технічний момент. Тому що колір, він теж дає емоційне наповнення, він дає можливість виразитись, просто насолодитись. Оце один з моментів арт-терапії. В графіці пропрацьовуються ще різні різні речі. Ви можете опрацьовувати якесь особливе питання, яке вас цікавить, мрію якусь, в яку ви зараз шукаєте шлях для того, щоб ця мрія реалізувалась. Ну, будь-що, що ви захочете. Там, ви хочете купити автомобіль, і ви якби думаєте про це. Або є якась проблема, і ви хочете її опрацювати. Я сьогодні вам пропоную зробити конкретно якби один із напрямків. І ми будемо поєднувати, яким чином він взагалі працюється. У нас є листок, ви можете покласти його горизонтально або вертикально на ваш смак. Ну, наприклад, дошці буде зручніше. Ви можете взяти горизонтально, як вам хочеться. Виберіть якесь основне ваше питання. Я пропоную, ви можете включати творчість і йти вправо-вліво від того, що я буду давати. Але от у мене якесь таке от бажання сьогодні, щоб вибрати одне якесь головне, яке дуже для вас багато значить. От ви над цим зараз працюєте, ви шукаєте в цьому зараз відповіді, ви хочете, щоб воно реалізувалося. Ми вибираємо це питання і вибираємо для нього колір. Це вибирається інтуїтивно. Тобто я хочу його малювати, допустимо, зеленим, або я хочу малювати його чорним, ну будь-яким. Як я сказала, да? Оцей колір для мене сьогодні гарний. Ви вибираєте отой колір, який для вас сьогодні гарний. І що ви робите?
Ми промальовуємо спіральку, не обов'язково вона має бути ідеальна. Тобто ми пропрацьовуємо спіральку і розмір, який вам хочеться. Структура, яка вам хочеться. Хочеться більш густу, робите густу. Хочете більш рідку, робите от просто. І ви думаєте про ось це питання і робите ось таку пропрацьовку стільки, скільки вам хочеться. У вас є 2 години, можете 2 години сидіти і малювати цю спіраль. Коли ви пропрацювали, то ви відчуваєте, о, вималювала я її, оце питання. Після цього ми починаємо пропрацьовувати нейролініями. Кому складно, ви можете простим олівцем починати, але б я вам не радила. Нейролінія не вимагає, знаєте, тут супер, що тут не потрібно, щоб вона була правильна. Ви можете на чорновому листочку спробувати там одну, якщо ви ще ніколи не пробували. Візьміть, будь ласка, собі і передайте далі. Має бути. Ми починаємо якби окутувати ось це питання, огортати його. І ось так, як я вам сказала, тобто вам хочеться провести знизу вверх, значить ведемо зверху вниз. І ми якби огортаємо цією лінією це питання. Ми можемо вести там, хочеться мені справа наліво, веду зліва направо. Старайтеся, щоб не було гострих ніяких, от як струмок, як, не знаю, як стежка, мені дуже подобається. Вони можуть пересікатись в деяких моментах. І ми пропрацьовуємо, скільки вам хочеться. Хочеться більше, хочеться менше, як вам хочеться в цих моментах. Коли ми пропрацювали ці речі, в нейрографіці забираються всі гострі кути. Якби ми зглажуємо і ми даємо шлях, це теж можна порівняти як для річки, для неї, для того, щоб пройти, вона буде відточувати і вона знайде собі шлях. І от ми всі оці перетинки, де є гострі куточки, ми їх пропрацьовуємо, це чорним маркером робиться, і зглажуємо, щоб не було жодного гострого куточка. Ось таким чином ми будемо працювати з вами сьогодні. Якщо вам хочеться, допустимо, у вас є не одне питання, а декілька, ви тоді робіть декілька ось таких речей. Якщо відгукується от взяти щось одне і пропрацювати щось одне, беремо щось одне.
Я дуже рада вас всіх бачити. Мене звати Тетяна, я представляю Центр розвитку інтелекту «Smartum». І сьогодні ми з вами будемо проходити майстер-клас з ментальної арифметики. Да. Так от, про ментальну арифметику. Насправді ментальна арифметика – це не зовсім про математику, це про методику розвитку інтелекту. А також про такі проблеми, як Відсутність розвитку просторової уяви у дітей. У дітей і дорослих. До речі, от, ну, в Україні на пострадянських, якщо можна так сказати, країнах це популярно серед дітей. Для країн більш європейських це як методика розвитку і для дорослих. Наш центр Smartum, він взагалі є в усіх, ну, більш-менш великих середніх містах України і 27 країнах світу, ну, приблизно так. От. І
З якого віку дітей ви пропонуєте?
з 5 років, да, з 5 років у нас є ця методика ментальної арифметики. Чим я її люблю для дітей? Тим, що вона не тільки вчить дітей швидко рахувати. Так, це важливо. В принципі, швидкий рахунок – це ну, потрібно всім. От в усіх методиках розвитку, які я знаю, швидкочитання, розвиток пам'яті, ментальна арифметика, якийсь розвиток інтелектуальних здібностей, він все одно базується на прикладах. Взагалі я вважаю, що чим більше людина, ну, можливо, я помиляюся, але я вважаю, що, в принципі, математичні здібності, вони мають на якомусь рівні бути підтримані. А ну, у нас, на жаль, є так, що ми користуємося калькулятором, і ну, це прогрес, це є нормально, але ну, підтримувати себе у будь-якому випадку потрібно. Головна мета ментальної арифметики – це не навчитися швидко трицифрові числа рахувати в уяві за одну секунду, бути швидшим, ніж калькулятор. Ні. Взагалі, як проходить навчання? Спочатку ми вчимося рахувати на рахівниці, яка називається абакус. От на нашій абакус ми фізично, тобто, як колись ми з вами рахували на щотіках, там туди-сюди, дроби могли, правда, вичисляти, множити, ділити. І от ми вчимося рахувати на цій рахівниці. Далі цю рахівницю ми переносимо до себе в уяву. Тобто ми маємо навчитися уявляти ось ці кісточки. Просто рахівницю ми маємо уявляти. І що от робив Тимофій, коли там пальчиками щось, якісь фокуси? Він уявляв кісточки, як він їх рухає. Є спеціальна методика, я їх навчу. От знову ж таки, чим корисно? Є у нас з вами звичка відкрити телефон і посвайпати, да? Дуже сильно це для нас з вами дуже сильно вредно. Чого? Тому що у нас зовсім не розвивається короткочасна пам'ять, якась фантазія, книжок уже в нашому житті набагато менше. Ну, я особисто в мене, можливо, у вас по-іншому, але особисто в мене набагато менше. А Ще, ну от і просторова уява, ось ця фантазія, яка дає розвиток, вона не розвивається. Яка ще проблема в дітей? Вони грають в ігри, в них немає вже ж палка – це пістолет, листочок – це гроші, тут вони палкою погралися. І вони також не фантазують. Взагалі розвиток, він проходить через гру і через цю фантазію і видумування. Так от, а ще яким чином ми завжди кажемо, що ментальна арифметика розвиває дві півкулі головного мозку – логічну і яку креативну. Ми, бачачи логічне число, переносимо його до себе в уяву на креативну частину мозку, ліву, да, і праву, і рахуємо, уявляємо кісточки, це креативна наша частина мозку працює, потім видаємо логічний результат, таким чином задіяні дві півкулі головного мозку, нейронні зв'язки формуються, і ми з вами розвиваємося. На абакусі у нас є рамка, планка, нижні кісточки, ну ми називаємо їх земні, бо вони близько біля землі, так? І небесні кісточки, вони зверху, зверху. Ну, зрозуміло, що якщо ми з вами будемо вчитися рахувати, то ми маємо вивчити, я прошу вибачення, не доїхали з Китаю нові рахівниці, то я принесла з центру. Так, для того, щоб почати вчитися рахувати, давайте ми з вами...
А що означають крапочки біленькі?
А крапочки – це розряди і це для множення. Тобто ми на рахівниці можемо множити, ділити, і я взагалі супер також люблю навіть більше, тому що якщо тут швидкість реакції розвивається, то там об'єм величезні, вони діти там трицифроване, двоцифроване, рахівниця раз, два, три, і вивчили. Ну, я просто бачу в цьому сенс, так як я математик, і я дійсно бачу в таблиці множення великий сенс, правда?
Плюс 2.
Піднігли пальці.
Мінус 2.
Да.
Плюс 2.
А, да.
Мінус 2.
<laughs> Щось у нас не пошло, да, процесс?
Плюс 4.
Угу.
Мінус 1.
Є, і у нас вийшло 3, зрозуміло.
3.
У вас нейрогімнастика. Клас, молодець. Вміємо це, да? Да. Поміняли? А? <laughs> Клас, молодець, клас, молодець.
Запутались.
Коли її змушують напружуватися, мозок дуже любить. Тоді він розвивається і сірого вещества у нас стає більше, так? От. Що далі хочу? Далі, що зрозуміли, так? Вправу це вам на домашнє завдання буде, да? От.